Туристичний вікенд для старшокласників інших міст України. Цими вихідними переможці четвертого етапу п'ятдесятої Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії, яка відбулася наприкінці квітня, відвідали Полтаву. Діти змагалися цього року у віртуальному форматі. Тепер же отримали змогу приїхати на вікенд до нашого міста, розповів директор Полтавської академії неперервної освіти Віталій Зелюк.
Ну, коли ковід, ковід, ковід був. Коли завершилось, коли оголосили переможців, <laughs> у мене виникла така ідея переможців запросити в Полтаву на такий вікенд, щоб вони тут побували офлайн, не просто онлайн. І ми реалізували. У нас представник був з Прикарпаття, з Калуша, а були з Київщини, в тому числі з міста Героя Гостомеля, з Тетіїва була десятикласниця.
Екскурсія тривала два дні. За цей час встигли чимало, говорять в Академії неперервної освіти.
Було зроблено ставку на емоції. А в перший день були відвідані Ковалівки. В Ковалівці ми відвідували екопарк, далі краєвидами Коломаку подорожували. Тому що географи – це туристи, їх цікавить, звичайно, і місцева річкова система, і місцева біосфера. І все це ми намагалися їм продемонструвати.
Другий день пройшов не менш цікаво. Показали саму Полтаву.